Якщо ви любите розпаковки, то сьогодні буде цікаво. Адже у нас на столі комплекти ГРМ Eurorepar. Давайте подивимося, що в коробці і чому ця коробка більше, ніж здається. А почнемо з бренду. Хто дивиться нас дуже давно, той знає, що Eurorepar – це бренд концерну Stellantis. Якщо і це пропустили, то Stellantis – це гігант, до якого входять Peugeot, Citroën, Opel, Fiat, Jeep, Alfa Romeo, DS та кілька відомих імен. Тобто це глобальний гравець. А тепер головне. У коробках Eurorepar або оригінальні деталі, або продукція від постачальників рівня OEM. Тобто тих самих брендів, що роблять комплекти для заводської конвеєрної збірки. Тож, давайте глянемо, що тут всередині. Все, як ми і говорили, тут лежать ролики від Ina, ремінь від Gates та помпа від якісного німецького постачальника Geba. Стандартний комплект ГРМ Eurorepar з помпою – це ремінь, ролики та усі потрібні кріплення. Усе підібрано під конкретний автомобіль. Логіка дуже проста. Відкрив коробку і все готово. Пакування серйозне, щоб ні мастило, ні неправильне транспортування не зіпсували деталі. А тепер до техніки. Чому це важливо? Бо тому що, якщо по-простому, ГРМ синхронізує роботу клапанів і поршнів. Якщо він рветься, двигун іде на капремонт. Чи взагалі в відпустку разом з вашими гаманцями. Тому якість комплекту – це не хочу, не хочу, а питання безпеки. Так, в такій ситуації вас, звичайно, виручить безкоштовний евакуатор в сервісі «Допомога в дорозі 24/7 Exist Assistance». Але ж навіщо до цього доводити? Придивіться, у Eurorepar ремені підсилені, а ролики з системою амортизації зменшують шум і вібрації. Натягувачі з дворядними підшипниками, які забезпечують плавну роботу та більший ресурс.
А ще є суперкомплекти з водяними помпами. А ви як міняєте ГРМ? Комплектом чи окремі деталі? Напишіть в коментарях, цікаво почути ваш підхід. До речі, Stellantis рекомендує заміну кожні 80-120 тисяч кілометрів або раз на 5 років. Але якщо чуєте сторонні шуми, вібрації чи бачите течі антифризу, не чекайте. Ви ж знали, що у нашій екосистемі Exist.ua можна замовити все одним кліком. Комплект, помпу, антифриз і навіть знайти СТО для заміни. І не треба бігати по ринку з ременем в руках, шукаючи, а мені такий самий, як оцей. Ще один факт. Eurorepar має понад 230 позицій комплектів ГРМ, що закривають більше 80% європейського автопарку. А хто з вас уже встановлював Eurorepar? Діліться досвідом у коментарях. Наскільки вас влаштовує ресурс і якість? Бо реальні історії завжди цікавіші за будь-які брошури. Наостанок, якщо шукаєте надійний комплект ГРМ, перевірені деталі та не хочете ризикувати мотором, Eurorepar вартий уваги. А на Exist.ua знайдете не тільки запчастини, а й сервіси від підбору за VIN-кодом до допомоги в дорозі, страхування і навіть рекомендованих СТО. Екосистема для автомобіліста, щоб ви не ламали голову, а просто їздили, як і Eurorepar.